1 березня тут, в середмісті Баштанки, місцеві добровольці та тероборонівці зупинили колону російської техніки. Окупанти мали намір оточити Миколаїв, тому взяти під контроль Баштанку і просунутися далі для них було дуже важливо. Ми розкажемо історію про те, як місцеві фермери, а також мисливці і просто небайдужі баштанці зуміли відстояти своє місто та дали відсіч ворогу. Ці кадри російської техніки у вогні в центрі Баштанки бачив в інтернеті тисячі глядачів. Поширюючи їх у мережі, користувачі захоплювалися мужністю місцевих мешканців, які, попри незначну кількість стрілецької зброї, завдали росіянам чималої поразки та зменшили наступальний потенціал ворога. У ті дні про своє захоплення баштанцями висловив і президент України Володимир Зеленський.
Я щиро захоплююся героїчними мирними мешканцями Конотопа, Баштанки, Енергодару, Мелітополя, інших міст та сіл України, які не пускають окупантів, перекриваючи їм все, перекриваючи дороги. Люди виходять перед ворожою технікою. Це вкрай небезпечно, але як це мужньо.
Учасники тих подій згадують, наприкінці лютого більшість людей у Баштанці були налаштовані рішуче та прагнули стати на захист свого рідного міста.
З'явилося відчуття того, що в разі активного наступу росіян на Україну, то потрібно буде створювати спротив і всередині держави, не тільки все покласти на Збройні Сили України. 25 числа вже був перший протокол засідань ініціативної групи по створенню добровольчого формування.
Поряд з масовим ажіотажем біля військкоматів у Баштанці також проходив набір до місцевого добровольчого формування територіальної громади. Люди, які з певних причин не могли служити в Збройних силах України, однак хотіли бути корисними для фронту, долучалися до нього.
На той час, ну, ми його не називали ДФТГ. На той час це були фактично люди, чоловік до 10 звичайних людей, які прийшли, які отримали зброю. Були і ті, в яких не було зброї, але ті готували коктейлі, ті набирали мішки з піском, робили барикади, ставили блокпости. Тобто до 1 березня робота насправді проводилася, ну, дуже колосальна.
Саме у перший день весни російська колона, чисельність якої за різними оцінками складала близько 300 одиниць техніки, рухалася на Баштанку з південно-східної частини Миколаївської області. Поки місто готувалося до оборони, мешканці навколишніх сіл намагалися будь-яким чином затримати ворога. Зокрема, у селі Явкине жителі без зброї стали перед колоною російської техніки.
К вам домой никто не приходил, вы на нашей земле сейчас, мы не у вас. Мужики, возвращайтесь домой.
Я на своей земле. И мы на своей земле.
В селі Добре також люди перегородили дорогу високовольтними стовбами, і вони не могли, колісна техніка не могла рухатися. Але в цій колоні було надзвичайно багато, як то кажуть, в першій частині колони було надзвичайно багато броньованої техніки.
У другій половині дня зав'язався бій біля самої Баштанки. Він тривав понад 3 години. Хоч сили сторін були нерівними, добровольці та тероборонівці намагалися не дати ворогу захопити адміністративний квартал і прорватися через місто далі в бік Нового Бугу та Кривого Рогу.
У нас було по 4 рожка автоматних, це 120 патронів. Ми прийняли рішення, що броні ми завдати шкоди не можемо. Саме тому ми відстрілюємо їхній транспорт, який перевозить до броньованої техніки, боєкомплект та забезпечення. І це, я вважаю, було правильним рішенням.
Командир добровольчого формування Віталій Гомерський згадує, того дня проти ворожих солдатів, танків, бронемашин застосовувалося все, що було у баштанців – від мисливських рушниць і автоматів до коктейлів Молотова і палаючих шин.
Тільки машина під'їжджала, ми її розстрілювали, і вони відступали. І тоді викинули багато димових шашок, просто я вам кажу, центр міста весь був в білому диму. І вони почали по ньому відступати. В зливних лотках лежали хлопці з запальною сумішшю. І от коли машини всі зупинилися, от почали закидати коктейлями Молотова з оцих лотків зливних. Коротше.
А от історію з дідом Василем, який влучним кидком пляшки із запальною сумішшю знищив ворожу установку «Град», баштанці вже охрестили як історію людини, яку змінила війна.
Це система залпового вогню «Град», вона з'їхала вниз, і ці, ну, там він не особисто він, а вони разом, там два діда, вони, коротше, кидали ці бутилки. Він перший, хто мені зателефонував, каже: Віталій Степанович, я просився в воєнкомат, мене не взяли, просився в батальйон, не взяли, просився до вас, не взяли, кажуть, 70 років відпочивай. А каже, а в мене таке вийшло підпалити.
Останнім цвяхом в труну російського наступу того дня став повітряний удар від ЗСУ, який відігнав ворожі сили подалі від міста. Таким чином, в результаті битви за Баштанку її оборонцям вдалося одночасно завдати чималих втрат окупантам, розпорошити їх колону за різними напрямками, послабити наступ на Миколаїв і не дати окупувати рідне місто.
Та броня, яка змогла пройти через Баштанку, це танки і БТРи, МТЛБ, які змогли пройти через Баштанку. Так? Вони, потрапивши через Привольне, потрапивши на Кіровоградський шлях, зупинились і чекали свій обоз. Фактично вони їх чекали, а БК не приїхало.
За різними оцінками, окупанти того дня втратили близько десятка одиниць техніки, півсотні солдат було вбито, ще понад 20 потрапили у полон. Окрім того, рашисти залишили і чимало трофеїв. Пізніше захисники Баштанки передали техніку та амуніцію на потреби ЗСУ.
Зупинено було надзвичайно багато колісної техніки, боєкомплектів до систем залпового вогню «Град», боєкомплекти до цей 6 гаубиць було взято в полон, скажімо так, гаубиці, 3 БТРа було.
Серед оборонців Баштанки були й втрати. Шестеро осіб загинули в бою за своє місто. Пізніше подвиг захисників мотивував чимало містян вступати до добровольчого формування Баштанської громади, адже небезпека повторного наступу росіян залишалася до середини листопада, аж поки не деокупували сусідню Снігурівську громаду.
Розуміючи те, що і тримаючи комунікацію з своїми колегами, з депутатами, кожен на своїй території долучився до тих процесів місцевого самоуправління, які були потрібні. Адже перед нами постало надзвичайно багато викликів від елементарних забезпечення питної води, харчування. Саме тому було прийнято єдиновірне рішення про створення гуманітарних штабів на територіях громад.
Віталій Гомерський має досвід строкової служби у минулому, а нині є депутатом Миколаївської обласної ради та головою бюджетної комісії. Саме тому йому і доручили очолити добровольче формування. У тісній співпраці з місцевою владою, благодійниками та небайдужими мешканцями добровольчі напіввоєнізовані загони вдалося забезпечити всім необхідним.
Ми нічого з бюджету не потратили. Є волонтери, є волонтерські організації, які допомагають не тільки нашому добровольчому формуванню, а вони допомагають як Збройним силам України, так само звичайним мешканцям. Ми і зверталися до Анни Володимирівни, фонд «Світлі справи», яка нам допомагала забезпечити хлопців взуттям, зброєю, забезпечила нас ТРО.
За період існування добровольче формування Баштанської громади налічує близько 100 осіб. Добровольці патрулюють громаду, стежать за правопорядком під час комендантської години, охороняють низку важливих об'єктів, а також приділяють особливу увагу бойовій підготовці.
ДФТГ вже проходили навчання із медицини, із тактики, з маскування. Постійно проводяться стрільби. Тобто хлопці постійно вчаться. Я скажу вам, порівняно з першими днями, що ми робили, що ми знали, і зараз це вже, я вам скажу, підготовлені бійці, хоч вони якби не всі служили навіть, проходили строкову службу. Але це вже готові бійці, які на наступній хвилі мобілізації повністю готові йти вже підготовленими захищати свою країну, свою територію.
Координує роботу добровольчого формування один із батальйонів територіальної оборони. Від початку Великої війни добровольцям вже видали близько 200 наказів та 7 бойових розпоряджень.
Хлопці постійно виконують бойові розпорядження згідно наказів нашого командування. Це такі ж завдання, які також Несуть загрозу життю. Це серйозні бойові задачі, які також досить добре допомагають нашим хлопцям на перших лініях.
Попри звільнення Снігурівки та правобережжя Херсонщини, баштанські добровольці не припиняють підготовку. У громаді, яка 9 місяців була прифронтовою, вважають, готовими треба бути до всього. І ворогу вчасно дати відсіч, і відновлювати те, що було знищено.
За всі часи в нашій громаді люди вміли робити дві речі. Це вирощувати хліб, працювати, трудитися на благо нашої держави. Ну і коли приходить російський окупант, то воювати. От наших людей краще не трогати.
З прифронтової Миколаївщини Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал «Март» для єНовин.